Тебе, пошли кожній з нас те, що найбільше необхідне, щоб виконати твій задум, задля якого ти нам дав життя та обов'язки в наших родинах. Ти всемогутній Бог, ти можеш змінювати природу речей, тому звертаємося до тебе з вірою і любов'ю, бо переконані, що ти відповіси на наші молитви. Господи, даруй нам завжди пам'ятати про Твою любов до нас та наших дітей, адже Ти сам просиш приходити до Тебе в потребах. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас.
Стараємось приймати участь в житті нашої парафії. Проводимо продаж печива по неділях, на фестивалях. Виручені гроші відсилаємо дітям на Україну, дітям, які залишилися без батьків і живуть в дуже тяжких матеріальних побутових умовах. Ми спілкуємося з ними, одержуємо від них листи, фотографії. Бо хто чинить бідному добро, той Господові позичає, і він йому відплатить за всі його добродійства.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас. Наші душі нидіють віржі, але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас.
Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас,
Шановні наші отці, любі наші діти і внуки, ми вітаємо всіх вас на нашому святі, святі нашої молитовної родини, яка носить ім'я великомученика Миколая Чарнецького. Наше святкування сьогодні – це таке сімейне свято. І ми запросили наших дітей, тому що за них ми молимося, наших внуків. Це є наша ціль – молитись за нас і наші родини.
Світ починається з матері, правда? І навіть для Божого Сина ото земне життя було подароване його матір'ю, пречистою Дівою Марією, яка є чеснішою від херовимів і славніша без сравнення серафимів. І всі ми дуже добре знаємо, розуміємо, яке велике серце має мати, або яка безмежна любов може бути, як не материнська любов, але ще більшу силу і більшу любов має якраз материнська молитва. І в цей час, тяжкий час, коли наші діти, наші внуки живуть в непослусі, ідуть хибними дорогами, стоять над безоднією, то от матері, сестри, бабусі своєю щирою молитвою стараються захистити їх від того поганського товариства, від поганого впливу, лихоліття, наркоманії, алкоголізму, розпусти. І більшість з нас то є матері. Але не тільки матері, мабуть, батьки також, і батьки повинні в тому приймати участь. То я думаю, що наступним кроком буде заснувати а, матері в молитві, а то буде батьки в молитві. О, я не знаю, чи то, бо я знаю, що жінки, то більшість, більшість приймають участь в богослуженнях, і їх більше можна бачити а, а, в церкві, і вони більшу і сильнішу мають віру, і тому, мабуть, не просто організувалася організація Товариство матерів молитві. Тому бажаю вам всього найкращого, щоб ви процвітали, щоб цей ваш рух множився по цілому світі, і щоб ви були благословені і завжди під покровом Пресвятої Богородиці.
Матерям в молитві при храмі Івана Хрестителя в Нюарку. Із п'ятирічним ювілеєм вітаємо сьогодні вас. Нехай Господь благословляє і ласк зсилає у цей час. Хай Мати Божа сина просить відкрити серденько своє. Микола Чарнецький, ваш покровитель, молитви Богу в руки віддає. Моліться матері й бабусі, щоби відкрились небеса, а молитви з'єднають в дусі, бо де молитва, там краса. І проросте в дитячих долях любові золоте зерно. Моліться серцем, а в долонях несіть їм ласку і тепло. Приходьте на молитву разом з дітьми й онуками у Божий храм. Іван Хреститель щиро усміхнеться, назустріч радо вийде вам. Він закликає нас до Бога, єднання в храмі всіх родин. В любові запитає многих, чи в храмі нині дочка й син. І нитка золота молитви витче найкраще полотно, і знов у боротьбі і битві усе поверне на добро. Хай Мати Божа буде з вами, молитва з нею все свята. Єднайтесь у молитві, мами, на многії і благії літа.
Полі я нарву квіток, буду плести з них вінок. Принесу його для мами, і вона радіти стане. Щиро дякувати буде, бо вона їх дуже любить. Але ще мене тривожить, що я дам тобі, мій Боже? Ти мене як мама любиш, і ласкаєш, і голубиш. Ось що вирішив я сам, серце все тобі віддам.
Молитва за
Є в мене найкраща на світі матуся, за нею до тебе, пречиста, молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненько. Благаю у тебе дрібними словами опіки та ласки для любої мами. Пошли їй на скарби, а щастя і долю, щоб дні її минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу. За це я складаю молитві долоні до тебе, цариця на сонячнім троні.
І що ми не попросимо своєї мами небесної, вона нам все помножить. Повірте. І я просто хочу, щоб ми всі зараз разом, всі стали і помолилися до нашої мами небесної. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдино чистая і благословенная.
Під твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими, молитвами нашими, в скорботах, скорботах не погорди. Молитвами нашими, молитвами.